Шукаєте кросовер до 30 тисяч? Зараз розберемо десятку, де кожен має свої секрети. І не завжди приємні. Вживане авто – це справжній квест. Але не хвилюйтесь, зараз ми пройдемо його разом і розставимо всі крапки над «і». Починаємо з кінця. 10-те місце – німецька якість Volkswagen Tiguan. Але чи все так безхмарно?
Так, салон тут преміальний. Але будьте готові, DSG і TSC можуть серйозно спустошити гаманець.
Номер 9 – мрія великої родини. Практичний гігант «Шкода Кодіак».
7 місць – це круто, але його вага – це мінус для динаміки і, звісно ж, для гаманця на заправці.
Восьме місце. Знову великий гравець для родини, але вже з Кореї – стильний Hyundai Santa Fe.
Комфорт на висоті, але за нього доведеться розплачуватися. І то буквально на кожній заправці.
Сьоме місце. Це авто для тих, хто любить драйв. Зустрічайте стильна Mazda CX-5. Керується просто фантастично, але про серйозне бездоріжжя з таким кліренсом краще забути. На шостому місці беззаперечний король міських джунглів, народний улюбленець Nissan Qashqai. Він економний і маневрений, але варіатор і кузов – це його слабкі місця. Перевіряйте дуже уважно.
П'ятірка лідерів. І тут у нас король бездоріжжя та снігу – легендарний Subaru Forester.
Його фішка – симетричний повний привід, а от на простенький салон доведеться закрити очі.
Четверте місце. Буквально за крок до п'єдесталу – абсолютний хіт продажів Kia Sportage.
За свої гроші просто топ. Але увага! Турбодвигуни та електроніка можуть підкинути сюрпризів.
І ось вона, трійка лідерів. Бронзу забирає ідеально збалансований Hyundai Tucson. Ідеальний для міста і траси. Але проблеми ті, що й у Sportage. Перевіряйте турбіну та електроніку. Друге місце срібла отримує еталон надійності та простору – легендарна Honda CR-V.
Це просто танк. Надійність – її друге ім'я. Хоча мультимедіа тут, звісно, з минулого.
І барабанний дріб. Перше місце – беззаперечний чемпіон нашого рейтингу – Toyota RAV4. Чому саме він? Надійність, круті гібриди. І він майже не втрачає в ціні. Просто ідеальний вибір.
А що, якщо є трохи більше грошей? Ось вам кілька бонусних варіантів. Але тут перевіряйте історію.
А тепер найважливіше – збережіть цей чек-лист, щоб не купити собі головний біль замість авто.